Зовнішнє незалежне оцінювання для випускників одинадцятих класів розпочалося з української мови та літератури. Школярі з самого ранку збиралися біля пунктів тестування. Одні повторювали матеріал, інші не приховували хвилювання.
Настроение, конечно, волнительное. Готовилась я очень долго, но я уверена в себе и надеюсь только на хороший результат.
Готовился за учебниками и за компьютером. Проходил тестов очень много, читал очень много книг по подготовительных и тому подобное.
У Костянтинівці для проходження З Н О було організовано три пункти тестування. Це п'ятнадцята школа, третя і Ен Ве Ка. Тут приймали дітей із міських шкіл, із тимчасово окупованих територій.
Останніх десь приблизно тридцять п'ять осіб, які перетнули межу розмежування і приїхали до нас. Вони розмістилися у гуртожитку, ми їх помістили, тому що вони мали змогу переночувати, тому що в них немає, не буде можливості доїхати сьогодні додому, щоб вони вчасно прибули на пункти тестування. Тобто такі для них були створені умови.
З Костянтинівки участь у З Н О з української мови та літератури взяли більше двохсот дев'яноста майбутніх випускників. Серед них і Юлія, каже, до цієї події готувалася весь рік.
Готовилась с, с начала одиннадцатого класса с репетитором, э, э, усиленно проходила всю школьную программу, которую нужно было. А, Немного переживаю, пробное ЗНО прошла хорошо, как бы надеюсь, что это не хуже сдам.
За три години випускники мали виконати п'ятдесят вісім завдань. Одне з них творче. Школярі мали написати роздум на тему «У діях варто дослухатися до серця чи до розуму». Робота, яка менша за сто слів або не відповідає темі власного висловлювання, буде оцінена у нуль балів. Максимальна ж їх кількість, яку може набрати учасник З Н О – сто чотири.
На З Н О необходимы документы. Это запрошення перепустка, э, теперь э, документ, который посвідчує, и сертификат, в котором сертификат – это документ, в котором будет уповноважена особа отмечать, э, ставить э, печать, роспись и дату о том, что ребенок принимал участие э, в З Н О.
Тестування з математики та історії України призначені на тринадцяте і одинадцяте травня.